Значить, що хочеться сказати. Ми бачимо всі прекрасно, яка це надзвичайно актуальна тема. І дуже добре, що цього разу у нас ми не робили акцент, ви помітили, на спеціальні загальноосвітні навчальні заклади, а зробили акцент саме на тих учасників навчання і реабілітації дітей, в даному випадку з порушеннями зору, які от саме яке здійснюється за межами, ну так би мовити, спеціальних оцих всіх напрямів, а у тому руслі загальної середньої освіти і державної сучасної політики, до якого ми прийшли, ну, коли ми ратифікували і в тому числі Конвенцію про права інвалідів. І ви знаєте, в тій конвенції є стаття 8, Сергій Анатолійович, роз'яснювальна, просвітницька робота. Яка, 8 чи 9?
Я не пам'ятаю точно.
Чи 8, чи 9?
9 – це, по-моєму, інформація.
Значить, тоді 8.
8, мабуть.
Просвітницька діяльність. Це надзвичайно велике. Сьогодні ми не тільки ділилися досвідом, ми і вчилися, як от нам запроваджувати цю просвітницьку діяльність, бо і Віра Іванівна Шинкаренко говорила, що дуже багато звернень, дуже багато непорозумінь. Добре, що ми тут усі в єдиному ключі, відчувається повне взаєморозуміння, повна заінтересованість аудиторії, щоб щось знати, почути і донести на місця. Але ми знову виносимо дуже велике таке для себе, мабуть, що обов'язковий такий намір, що наша співпраця усіх, і батьків у тому числі, і громадських організацій. Шкода, що всі не встигли виступити. Ну і, чесно сказати, не здивована, наприклад, я, тому що видно було, що коли людина говорить з душею, і на те відволіктись, і те сказати, і те сказати, побічні питання. І цікаво дуже було з тифлотехнікою познайомитися, безумовно. Тому я думаю, що це ми започаткували такі зустрічі, їх треба запроваджувати, принаймні в місті Києві, коли у нас є такий тифлоцентр, як правильно я сказала, тифлоцентр, Сергій Анатолійович?
Ну, тифлоцентр це представляв нам Сергій Ярославович, а у нас тут центр ресурсної підтримки інклюзивної освіти, Реаресурс.
Ну, Реаресурс. Так, Реаресурс, так.
Да.
От, і хочеться насамперед подякувати от Сергію Анатолійовичу, його центру підтримки, і Анні Петрівні Самборській, його помічниця, права рука, які от, власне, ініціювали це все і організували. І дуже хочеться подякувати департаменту, Надія Іванівна, ви передасте добре, департаменту освіти і науки, молоді та спорту міста Києва.
Ну, я тут сижу.
Добре, <laughs> добре. За те, що так відгукнулися і провели таку організаторську роботу. Ну і до батьків усіх дітей, що дійсно це, я думаю, буде не остання зустріч така, нам треба збиратися. Не обов'язково всі от десь так, ми можемо приходити і до вас кудись на ваші заходи, і будемо спілкуватися більш тісно, тому що це дуже важливі питання. Хочеться всім вам подякувати, побажати здоров'я і наполегливості.
І, шановні колеги, на цьому наша робота тут закінчена, але у нас Є така для тих, кому це може бути цікаво, невеличка презентація не тут, а на поверх вище, в 407 кімнаті, там у нас навчальний клас, продемонструвати, як можна за допомогою комп'ютерних програм проводити тестування учнів, абітурієнтів з вадами зору, і сліпих, і слабозорих.
Це треба.
Тобто це вже просто, якщо у когось є зацікавленість, ми можемо зараз буквально на 10-15 хвилин провести таку невеличку вам презентацію можливостей комп'ютерного програмного забезпечення.